Сядьте у зручному положенні. Поставте ваші стопи на підлогу. Випрямте свою спину, закрийте очі і зробіть глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Кожен раз з кожним вдохом та видохом видихайте весь стрес, всю втому з вашого тіла. І зробіть так три рази. Зосередьтеся на вашому диханні. Відчуйте, як повітря входить через ніс, проходить у ваші легені, спускається по вашому тілу. Відчуйте, що з кожним вдихом ви заспокоїтеся. Зараз я буду рахувати від десяти до одного. З кожною цифрою я буду вас фокусувати на певній частині вашого тіла. І ця частина тіла буде розслаблятися. десять. Ваші ноги стають все важчими і важчими. Відчувайте, як напруга залишає їх, а втома зникає. дев'ять. Розслабляються ваші стопи. Ви відчуваєте, як тепло наповнює їх. Вони зливаються з землею, а з середини земної кулі по вашим стопам піднімається енергія землі. Вісім. Розслабте ваші литки. Уявіть, як м'язи ваших ніг стають м'якими і водночас важкими. Сім. Розслабліть ваші коліна. Нехай звідти піде все відчуття дискомфорту. Відчуйте, як ваші коліна розслабляються. Шість. Ваш живіт розслабляється. Дихання стає м'яким і глибоким. А з області живота йде весь страх, вся напруга. П'ять. Розслаблюється ваша грудна клітка. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас спокоєм. Чотири. Розслабляються ваші плечі. Опустіть ваші плечі. Звільніть їх від всього вантажу цього дня, цього тижня.
Три. Розслаблюються ваші руки від плечей до самих кінчиків пальців. М'язи стають м'якими і важкими. Розслабте ваші пальці. Хай вони лежать і стають все важчими. Два. Розслаблюються м'язи шиї та горла. Усі затиски розчиняються, і ви відчуваєте приємну легкість в шиї. Один. Розслаблюється ваше обличчя, м'язи лоба, щік, щелепи. Звідти зникає вся напруга, яку ви тримали. Ваш розум стає тихим і спокійним. Тепер ви повністю розслаблені. Усе тіло знаходиться у стані спокою та легкості. Ви можете залишатися в цьому стані стільки, скільки вам потрібно, насолоджуючись відчуттям повного розслаблення. Тепер уявіть перед собою тепле, яскраве, жовте світло. Ви відчуваєте його теплоту своїм лицем та тілом. Ви бачите, як воно м'яко пульсує, випромінюючи тепло, спокій та силу. Дивіться на світло, відчувайте його тепло і затишок. Вам так добре. Ви відчуваєте легкість, спокій і безпеку. А тепер уявіть, як це світло починає наближатися до вас. Воно огортає все ваше тіло теплим коконом. Тепле, зігріваюче, безпечне і таке заспокоююче світло огортає вас. Вам добре, спокійно і надійно. Ви ні про що не думаєте. Вам добре тут і зараз, з собою, в своєму тілі. Світло проникає в кожну клітинку, проходить крізь ваші руки, ноги, заповнює ваш живіт, груди, торкається вашого серця, голову і кожну думку, очищаючи вас від усього, що вам більше не слугує.
Відчуйте, як жовтий потік забирає старі переконання, які стримують вас, як він розчиняє біль, образи та страхи. Уявіть, як світло проходить через вас, змиваючи все зайве, все, що більше не є частиною вашого шляху і не є більше частиною вас. На кожному видиху відчуйте, як щось старе йде з вас, залишаючи місце для нового. Уявляйте чудодійний вогонь, який спалює одне за одним старі образи вас, страхи і все-все, що вам більше не потрібно. Тепер уявіть, що це світло все ближче і ближче наближається до вас. Воно ось-ось, дуже близько, але воно ніжне і тепле. І ви відчуваєте таку силу, що виходить з нього. Ця сила вона наближається до вас, вона наповнює ваше тіло. Це полум'я може знищити весь негатив і подарувати вам спокій, очистити вас. А тепер уявіть, як ви кидаєте в це полум'я старі образи, сумніви, невпевненість, чужі переконання, які не є вашими, страхи. Киньте в це полум'я все, що вам більше не потрібно, все, що вам заважає, все, що ви більше не хочете нести в собі. Подивіться, як це все згорає у вогні, залишаючи після себе лише попіл. Скажіть собі, я відпускаю це, воно більше не має влади наді мною, воно більше не потрібне мені. Нехай все, що вам більше не потрібно, одне за одним згорить в жовтому сяйві, спалюйте його. Дайте собі час. Коли всі старі тягарі спалені, відчуйте легкість і свободу. Вдихніть три рази глибоко, наповнивши кожну клітинку повітрям, і видихніть з полегшенням.
Жовте світло наповнює вас новою силою, теплом і спокоєм. Тепер скажіть уголос або подумки три рази. Я очищаюся від старого. Я готова до нового. Буде так, так тому і бути, приймаю. Я очищаюся від старого. Я готова до нового. Буде так, так тому і бути, приймаю. Я очищаюся від старого. Я готова до нового. Буде так, так тому і бути, приймаю. Відчуйте, як жовте світло тепер осідає у вашому серці, створює міцний фундамент для нового. Воно залишається всередині вас, як джерело вашої таємної внутрішньої сили та гармонії. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Повертайте увагу до свого тіла. Відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги або землі, а руки спираються на поверхню. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Ви очищені, оновлені і готові впевнено рухатися далі. Так тому і бути.